Прибуток – ознака успішності ведення бізнесу. Його наявність означає, що бізнес отримує більше коштів, аніж витрачає. Для оцінки фінансової успішності магазину застосовують показники, які відображають рівень його прибутковості. Маржа, спрощено, це різниця між сумою доходу і собівартістю. Якщо ви витрачаєте тисячу умовних одиниць, а заробили дві тисячі, ваша маржа складає тисячу умовних одиниць. Надалі будемо вживати такі поняття, як виручка та дохід. Поняття «дохід» значно ширше, ніж поняття «виручка». Окрім надходжень за основною діяльністю, до нього можуть відносити і інші надходження, такі як інвестиції, відшкодування, відсотки по депозитах та інші. Дохід дорівнюватиме виручці, якщо інших надходжень, окрім коштів від реалізації товарів зоомагазину, не було. З економічної точки зору, валова маржа або маржинальний чи валовий прибуток – це різниця між сумою доходу, який отримує магазин, і змінними витратами. Відповідно до методу маржинального прибутку, відпускна ціна включає в себе змінні витрати, постійні та прибуток. Уявімо, що відпускна ціна сто умовних одиниць. Змінні витрати склали сімдесят, постійні двадцять умовних одиниць, а прибуток десять умовних одиниць. У нашому випадку валова маржа або маржинальний прибуток тридцять умовних одиниць. Можемо ще назвати його еквівалентом суми постійних витрат та прибутку. З економічної точки зору це умовно резерв для покриття постійних витрат і отримання прибутку. Маржинальність показує рівень прибутковості зоомагазину, тобто його здатність приносити прибуток. Зазвичай маржа подається в абсолютних величинах, наприклад, в умовних одиницях, а маржинальність – у відсотках. Маржинальність розраховується як відношення різниці між виручкою та витратами до виручки. Наприклад, змінні витрати на закупівлю товарів склали тисячу умовних одиниць. Зоомагазин продав їх за дві з половиною тисячі умовних одиниць. Валова маржа складе тисячу п'ятсот умовних одиниць, а маржинальність – шістдесят відсотків. У асортименті магазину декілька категорій товарів. Виручка від реалізації за якими складає дев'яносто тисяч умовних одиниць, сто двадцять тисяч та шістдесят тисяч умовних одиниць відповідно. Витрати на закупівлю також різні.
Виконавши прості розрахунки, ми бачимо, що маржа за категоріями товарів один та два однакова і вища від інших. А от ефективність категорії один найвища. Магазин отримує найбільше коштів від продажу саме цієї категорії товарів. Нагадую, що ми досліджуємо показники, які надають нам можливість оцінити рівень прибутковості зоомагазину. Ми можемо розрахувати, яким буде прибуток, якщо збільшити продажі, наприклад, на десять відсотків. Для цього скористаємося рівнянням. Добуток реалізованого товару та валової маржі від продажу одиниці товару дорівнює доданку постійних витрат та прибутку. Магазин продав сто одиниць товару з валовою маржею п'ятдесят умовних одиниць. При цьому постійні витрати склали три тисячі, а прибуток дві тисячі умовних одиниць. Рівняння добуток реалізованого товару та валової маржі від продажу одиниці товару дорівнює доданку постійних витрат та прибутку матиме наступний вигляд. сто помножити на п'ятдесят дорівнює три тисячі додати дві тисячі умовних одиниць. За допомогою рівняння отримуємо наступне. сто додати десять помножені на п'ятдесят дорівнює три тисячі додати х, де збільшення продажів на десять відсотків складає плюс додаткових десять одиниць, а за х приймаємо прибуток, який необхідно обчислити. Отже, при збільшенні продажів на десять відсотків прибуток складе дві з половиною тисячі умовних одиниць. Він збільшиться на двадцять п'ять відсотків. Це тому, що коли збільшується обсяг продажів, зростають лише змінні витрати, а постійні витрати залишаються сталими. А яким буде прибуток, якщо постійні витрати збільшуються на десять відсотків? Скористаємося тим же рівнянням. сто помножити на п'ятдесят дорівнює три тисячі триста додати х, де збільшення постійних витрат на десять відсотків складає три тисячі триста умовних одиниць, а х – прибуток, який необхідно обчислити. Якщо постійні витрати збільшуються на десять відсотків, прибуток складе тисячу сімсот умовних одиниць. Таким чином ми можемо побачити вплив постійних витрат на показники прибутку. А щоб отримати прибуток у п'ять тисяч умовних одиниць, магазину необхідно продати сто шістдесят одиниць продукції з валовою маржою у п'ятдесят умовних одиниць.
Знаючи обсяги продажів та обліковуючи витрати, можемо визначити, скільки прибутку отримає магазин. Або навпаки, скільки товарів і за якою ціною нам необхідно продати. Аналіз витрат, обсягів реалізації та прибутку дозволяє відстежувати зміни прибутку і витрат зі зміною обсягів продажів.